Ну що, дійшли руки вже до опелів. З того Опеля Віваро снятий у нас каталізатор. Він знаходиться у ямі. Дана у нас проблема, дві машини не розвивають обороти. Утім, у нас проблема по клапану Е Г Р. Хоча клапан почищений два рази. Цю машину лише пригнали сьогодні. І ще нічого ніхто не підключав. Будемо зараз все дивитися. Так, ще навіть під капот я не залазив. І пробуємо зараз підключатися. А, так, давайте я заведу вам, покажу. Ну, цій машині хоч е, робить турбіна, реально чути її, підхвачує вона дуже легко. У тій машині у нас була проблема з турбіною. Е, тут хоч за дві тисячі з половиною оборотів набирає. Машина непогано заводиться. І я вже її трошки прогрів. Я чую вже подхват турбіни. Так, і дивіться, що робиться. три тисячі оборотів. І обороти падають у нас. Так, ну все, поки глушимо машину, не мучимо. Давайте будемо з комп'ютерної діагностики. Бо е, наугад у нас нічого не виходить. Так, давайте підключаємо сканер. І зараз будемо дивитися у нас помилки які. Ну, е, я думаю, що, що робити? Програмно клапан Е Г А, все одно треба його глушити, тому що щоб машина. Так, давайте я підключую е, повністю програму, а далі будемо дивитися. Так, і тут доволі вже клапан Е Г А заглушений. Я бачу вже пластину. Це болт не рідний, вже є пластинка, клапан у нас заглушений. І машина не набирає обертів. Ну що, або дві машині проблема по турбіні. Зараз будемо дивитися, питання у нас по-любому є на Т Н В Д, на насос. А що мене цікаве? Тут може і реально забиті трубки. Да, оце мене ще озадачило. Та ти що? Да, це дуже плохо. Так, давайте будемо пробувати підключатись. Да. Так, ну що, рік машини дві тисячі четвертий. Е, так, давайте подивимося. Четвертий. Беремо дизель. А, ну що, а, тут у нас клапан заглушений. Да, це нас ще озадачує. Ну нічого, будемо дивитися. Так, давайте сканіруємо двигатель. Пробуємо підключитися. Так, не знаю, вам щось буде видно чи ні. Так, щось мій скан, а? Нічого собі. А дивіться, нема питання на розйомі. Ага, вже є. Так, опа, що сканер в мене барахлить або питання на розйомі. Да.
Я не думаю, що це сканер. Щось тут у нас гуляє. Нема питання на розйомі. О, зараз є. Так, давайте пробуємо. Питання появилося. Так, давайте пойдемо. Сканіруємо помилки. І підключення до автомобіля. І є у нас. Якщо ще буде кодів не буде, то це взагалі буде просто отлично. Так. Ну що, недостатньо поток циркуляції вихлопних газів. Избыточный поток. Да, датчик давления наддува. Ага. А тут є, зацепка доволі є. Є, дві зацепки є. Угу. Ну що, зареєстровано через расходный клапан давления наддува. Так, ну що, тут реально в цій машині з електрикою. Ну, рішити можна на цій машині. Питання навіть сьогодні рішиться. Зараз будемо лізти до датчиків. Заведемо машину, зараз ми це все почистимо. І кодів у нас немає. Або либо хтось вже лазив до цього всього і нічого не, не рішили. Так, ну що, заведемо, заглушимо, подивимося, які у нас вискочать помилки. Так. Ключ тут розбитий, ребята, капець. Так, автобі... автомобіль я завів. Так, опять цей магнітол включається. Виключимо його зразу. Так, і кодів нема. Це вообще просто отлично. Да, от такі неісправності шукати, це просто вообще, ну, просто отлично, чесно. Так, з чого починати? Не знаю просто. І та машина сидить так само, без кодів. Тут взагалі клапан заглушений. Да. Ще раз читаємо коди. Я вже прогазував, хоч би була і люб, люба зацепка. Да. От так, ребята, кодів нема. Просто отлично. Дані в реальному времени. Так, що давайте подивимося давлення в рампі. Да, це просто вообще, ну, просто отлично. І ця машина ще й гляче довольно блок. Або у нас з сканером проблеми трохи не під, при підключці. Так, давайте подивимося, що у нас тут буде. Так, давление два і вісім есть. Давление є. Давление наддува є. Изменение воздушной массы тридцать семь килограмм. Да. Напряжение питания є.
Да. Обороти двигателя тримаються неплохо. Ну що, ребята, просто отлично. Дві машини, клапан Е Г Р сорок відсотків показано. Ну там якась бляшка сидить на нім. Давайте попробуємо газнути. А тут ще й клапан показує, що робить. <laughs> Да. Да, ну що, ребятки, з чого починати, не знаю. Машиня скоріше, що були на сервісах. І дивіться, клапан Е Г Р на зараз сорок два відсотки показує. Хоча там якась бляшка на нім накинута. Чи він є там, чи що там зробили з ним. Зараз сорок п'ять відсотків. Відкриття. Це не має так бути. Газу даємо, ну, показує, що робить. Але чи він програмно заглушений, ніхто не знає. Ну все, буду відправляти відео Вовові. В тій машині так само. Давлення, нагадую, три бари є. По топливній рампі датчик вибивало. Тільки що, ну, видно, вже лазили, шукали. Ну, що, з чого почати, ребята, поки що мене озадачило. Там сняли ми всій колектор. Ну що, може бути давлення надува? Що, що я скажу? Будемо щось підкидати, якісь датчики з одної машини на другої. Да. Нічого, будемо робити опять перевірки. Там всі перевірки зроблено, ми б'ємо на клапан. Ну що, давлення у нас тут два і сім, даємо газу. Ну, давлення тут п'ять, дивіться. шість, шість, шість. Почуйте, що з мотором тут. І давлення є шість з половиною. Тут давлення взагалі в рампі отлично. Ну, турбіну не дає розвивати. Не знаю, або і тут з турбіною проблема, або і там. Поки що з клапанами Е Г Р, поки ми прекращаємо. Не знаю, що робити. Буду до свого колеги питати йому, щоб чи він мені поможе. Я опять зараз перевіримо е, всі трубки, подивимося. А, ну, давлення надуву трохи слабовате, ну то що в нас дев'ятсот сорок один бар. Ну, має бути один і п'ять взагалі. Ну, що я скажу. Да, ребята, оце мене озадачило по повній. Отак. Що починати, не знаю поки що. Будемо дивитися до електрики, до проводки, до фішок всіх. Е, провіримо питання на тій машині, яка сидить. Провіримо все. Е, даже не знаю, просто не знаю, що почати, чесно. Ну, ми скинемо, хоч комп'ютер відзивається в нас. Скинемо датчик надува.
Ну що, турбіна вже чути, що там робить чи ні? Не знаю. Так, і в нас робить, все работає, ребята. Ну тут вообще, коли б не було проблеми з форсунками ще. Так. Да, да. Я вже дивився в інтернеті відео багато, і ніхто так точно не показує, в чим проблема. Ну, я якщо знімлю, і сам не покажу, так, щоб хтось теж помучився. Але просто доволі цікава неісправність, даже просто веде в тупік. Але тут у нас проблема може бути і з давлення, насос високого давлення, тому що нестабільно відкриваються форсунки, видно, є якісь перепади давлення. Да, ну це вообще просто вообще отлично, чесно. Все, поки я відео завершаю, ну, я як добрий чоловік, все одно я поділюся, в чим причина. А, ми, я позвоню до свого колеги, посоветуємося, подумаємо. А, тут що у нас? А, поки що підкинемо датчик надува туди. Ну що, подивимося, чи актуатор у нас працює на тій машині. Все провірено, турбіна крутиться, ну турбіну душі там. Клапан Е Г Р теж робить. І така сама проблема тут, що вже тут клапан відглушений, просто він заглушений. Ну все, поки всім дякую за увагу. Найду причину, скажу. Буду дивитися схему машини, схема в мене є на листках розпечатана. Пройдемо всі датчики, подивимося до одної фішки проблемної Opel Vivaro, там, де окисляються контакти. Ну, це не у фішки проблема. Бо, по-перше, це либо по подачі топлива, либо а, насос високого давлення, а, либо поки що просто я утопив, утопив. Все, будемо щось зараз роздумувати. Всім дякую. От така неісправність. Дві машини в мене на обой і доволі нехороша проблема, коли нема ніякої зацепки по комп'ютері. Нагадую, давлення в рампі три бара. Отлично, для форсунок достаточно повністю. Який насос там дає давлення, тут на комп'ютері не показує, і немає таких параметрів даже. Ну все, поки так. Всім дякую за увагу.